Доброго часу доби. У кожного з нас бувають моменти, коли ти не приходиш на своє робоче місце, да, починаєш рік, місяць і не знаєш, за що братися. У тебе такий інформаційний перегруз, і там позвонити потрібно, і колегам, і звести таблицю, і розпочати місяць, закрити попередній місяць, і ще дитину забрати з дитячого садочку, щоб не забути. Тобто весь час все тримаєш в своїй голові. І з чого стартувати не знаєш. Особливо це проявляється після відпустки або після тривалих свят. Сьогодні я поділюся з вами технікою, яку я використовую особисто. Вона не є складною, але вона є дієвою для того, щоб навести порядок у своїх справах. Звучить ця техніка скорочено ВВСП. Чотири кроки, які потрібно зробити для того, щоб навести цей порядок. Перший. Це всі справи зі своєї голови потрібно вивантажити в одне місце. Тобто, чи це є програма, чи це є лист А4 формату, чи це зручний для вас інструмент. Саме головне, все зі своєї голови на одне місце вивантажити. Отак. Без всяких пріоритетів, без всякої послідовності, все вивантажуєте на одне місце. Далі. Берете цей список, який складається з великого переліку, і відсікаєте всі непотрібні або справи, які ви зараз не будете робити. Наприклад, буду робити сайт, коли невідомо. Тут ви використовуєте або паузу, тобто, да, я його хочу зробити, але поки що не готовий. Значить, напроти цієї справи ставите значок паузи. Якщо ви взагалі не будете цю справу робити, ну немає вже змісту, ви її просто викреслюєте. Всі справи на паузі ви переносите в окремий список. Тобто, да, я це зроблю, але поки що дата не визначена. Коли ви будете наступного разу займатися цією технікою, да, ви ці справи перенесете до загального списку. Отже, тут саме головне да, <clears throat> відсікти все непотрібне. Наступне – сортування. Коли ви відсікли, коли у вас вже є два списки, ви берете основний список і розсортовуєте по Ну, назвемо їх проектами. Да, наприклад, там проект А, проект Б, проект С. Ці всі проекти складаються з великої кількості задач, які так само беруться з цього списку. На цьому етапі саме головне – це розсортувати всі справи з загального списку по проектам. Якщо ви не знаєте, до якого проекту відноситься, да, ви його ще, можливо, не сформували, не побачили, да, заведіть просто різне, де ви будете заносити справи, які, не знаю, да, вони там крутяться в голові, да, але заносити це в різне. Тобто головне цим списком, да, звільнити свою оперативну пам'ять, так як і в комп'ютері. І далі наступним ви розставляєте пріоритети. Наступний крок ви вибираєте, ага, проект Б для мене є пріоритетнішим. У мене горить справа в проєкті С. І в проєкті А у мене там третя задача, її потрібно зробити саме зараз. Тобто основне – це проставити пріоритети. Що потрібно зробити далі? Коли ви проставили пріоритети, наступним кроком іде план дій на місяць, тиждень та день. Отже, всі ваші справи в щотижневик ви берете саме з цих пріоритетів, з цих справ. Тобто з загального цього списку ви переносите. Ага, основна задача на місяць, наприклад, мені провести там енну кількість зустрічей, да, відповідно на тиждень, відповідно на день. Запустити такий-то проект звідси, тобто визначитися з задачами місяць, тиждень і день. Ніби легко, но присядьте, виділіть годину-дві свого часу, звільніть свою голову від цього інформаційного перегрузу, проставте пріоритети. Саме головне в цій техніці – це відсікання. Тобто всі справи, які ви зараз не будете робити, не носіть їх в голові. І вже потім чіткі дії. Крок за кроком. Ну, така техніка, напишіть, будь ласка, як ви, чи використовуєте ви її, да? Якщо використали, то що вам вдалося зробити, чи допомогло там вам це зробити. Да? Тому залишайтесь на зв'язку, ще буду ділитися з вами корисними фішками. До побачення.